Сьогодні я вам розповім про те, що приніс руський мір в одну із осель села Залиман, що на Ізюмщині. В вересні місяці, після того, як рашистські війська були вигнані з Харківщини, я одним із перших знімав цю родину на кіно, тобто те, що залишилося від будівлі.
Це ви вже тут порядок навели, вже поприбирали, вже порівняно з тим, що було,
Та ну трошки. Трошки поприбирали. Якось жити треба.
звісно. І коли це сталося,
Це сталося кінець августа. Нас тут не було, ну так люди казали, ми приїхали, вже цього не було <laughs> всього.
вам позвонили і сказали, що з хати, хати немає, да?
Ні, ми приїхали і побачили, що її нема.
Побачили.
Не дзвонив ніхто, не казали, ну воно перед тим, як їх погнали, і вони оце таке нам зробили. Це перший раз нам прилетіло, тут у нас кухня була, бесідка, сарай. <laughs> Двохетажний був, сінник зверху був. Це все згоріло. Отак. Живем.
Це, це важко тут сказати, як жити. Тут жити неможливо, мені здається.
А що поробиш? Будемо надіятися на государство, може, чим способе.
Звісно, чим способа. А що ж робити отаким, отаким погорільцям? А чому йде війна, як ви вважаєте?
Хто його зна? Комусь чогось захотілося, мабуть. Влади. Не знаю. Ніколи не думала, що таке буде.
І сталося. Коли буде перемога, як ви вважаєте?
Хотілося б, щоб скоріше.
Щоб уже сьогодні була
Дуже хочеться. Дай Бог нашим хлопчикам перемогти цю нечисть.
і звільнити Україну від ярма.
Так.
А як з гуманітаркою у вас
Добре. Нам допомагають волонтери, так, дуже, дуже добре.
возять?
І продуктові набори, і трошки стройматеріалів привозили. Слава Богу, дякуємо їх, їм велике. Недавно Оля Драгваль привозила нам гуманітарну допомогу своїми е, волонтерами із Гадяча.
Е, Гарна. Обіщали ще картоплі привезти. Ну от. Живем.
Виживаємо.
Живем.
Живемо. О, це вже добре, що живете.
Живемо.
Добре.
Всі живі, здорові і слава Богу.
Ваші побажання.
Швидшої перемоги. Більш нічого не хочу.
Перемоги й миру.
Перемоги і миру.
Дякую вам і до перемоги.
До перемоги.